Саш, через прикру травму, яку ти отримав минулого сезону наприкінці, ти не поїхав на Євробаскет, який мав для тебе стати рекордним, п'ятим, і, можливо, ніхто вже не зможе повторити таке досягнення. Зараз ти повертаєшся до збірної. Які відчуття?
В першу чергу я дуже радий повернутися на майданчик і повернутися в склад збірної України. Айнарс мене запросив, у нас трішки оновився склад. Приєднався теж Слава Кравцов, наш ветеран. Будемо грати за Україну. Дуже радий, емоції переповнюють і будемо битися в кожній, кожному матчі.
Я, власне, і хотіла запитати про Славу. Не тільки ти повернувся до збірної, Слава Кравцов. А ти, Лукашов, Кравцов, ви ще з дубля Б К Київ разом грали, мабуть, безліч матчів разом зіграли, з напівпогляду один одного розумієте. Наскільки от для тебе важливо знову разом з ними зіграти?
Ну, з, з Денисом ми вже граємо пліч-опліч давно і в Прометеї, а зі Славою, а вже ж і в Б К Києві, і в дві тисячі одинадцятому мій дебют на Євробаскеті був, і тоді ми зі Славою ще грали. А вже ж завжди ми раді друг друга бачити і відчуваємо на, на, на паркеті, і це, це вже ж великий плюс для команди і для нас.
Що скажеш про суперників і про наші шанси кваліфікуватися на чемпіонат світу?
Чесно, ще не знаю, ми ще не розбирали, не розібрали суперників, але я думаю, завтра чи післязавтра будемо дивитися відео і готуватися до Нідерландів. І я вважаю, що нас треба битися в кожному матчі, а там дивитися, як зіграють наші суперники.